Добрий день, мої любі малята! Дітки, сьогодні ми з вами познайомимось з дорожніми знаками, нашими головними помічниками. І малюки, і дорослі повинні знати, що на дорозі потрібно поводитись дуже-дуже обережно. Щоб не трапилось біди, треба дотримуватись правил дорожнього руху. Головним помічником є світлофор. Він служить і для водіїв, і для пішоходів. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Існують ще інші помічники на дорозі – це дорожні знаки. Сьогодні ми познайомимось із дорожніми знаками, які повинні знати усі пішоходи. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце, де саме можна перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється він біля спеціальної розмітки зебри. Пам'ятайте, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, щоб переконатися, що йти безпечно. Підземний пішохідний перехід. Він встановлюється біля входу в перехід. Велосипедна доріжка вказує місце, де можна рухатись тільки на велосипедах. Обережно, діти! Цей знак вказує, що на дорогу можуть вибігати діти. Проте це не означає, що на дорогу можна вибігати. Світлофорне регулювання. Цей знак вказує, що попереду є світлофор, який регулює рух транспорту та пішоходів. Дітки, сьогодні я вам пропоную зліпити з пластиліну цей знак. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін червоного, зеленого та жовтого кольорів та вирізана з білого картону геометрична фігура трикутник. З червоного пластиліну скочуємо тоненьку ковбаску. Треба зробити такі три ковбаски та кріпимо їх вздовж сторін.
Ось так вийшло у мене. Потім робимо три кульки відповідно кольорам світлофора: червону, жовту та зелену. Кріпимо їх до значка та трошки притискаємо. Ось такий знак вийшов у мене. Дітки, давайте згадаємо, як називається цей знак і що він означає. Правильно, це світлофорне регулювання. І вказує він, що попереду є світлофор, який регулює рух транспорту та пішоходів. Я буду чекати на фото ваших робіт. Успіхів вам! До побачення!